Вітаю вас! В ефірі програма прокуратури Миколаївської області «Право знати».
Сьогодні в програмі. За дорученням керівництва прокуратури області розпочато кримінальне провадження щодо зловживання службовим становищем директором та вихователями школи-інтернату міста Миколаєва. За фактом порушення рівноправності громадян України розпочато кримінальне провадження. За втручання прокуратури у власність держави повернуто об'єкти водної станції «Спартак». Прокурор Миколаєва розповів про результати роботи щодо законності розміщення тимчасових споруд на території обласного центру. Відбулась зустріч прокурорів з учнями підшефної школи-інтернату у форматі круглого столу.
Скандал у Миколаївській загальноосвітній школі-інтернат. Адміністрацію цього закладу звинувачують у зловживанні службовим становищем. За дорученням керівництва прокуратури області за цим фактом розпочато кримінальне провадження. Докладніше в сюжеті.
У Миколаєві спалахнув скандал довкола школи-інтернату. Діти-сироти, випускники цього закладу, розповіли журналістам про знущання вихователів і директора.
За эти года, что я учился в школе, меня директор брал себе на огород убирать. С уроков снимал, и я ездил убирать.
Директор побил ученика. Пашу Гончаренко железным прутом и даже не останавливался. Воспитатель потом начала кричать, что вы делаете? Вы ж его можете искалечить.
За фактами, викладеними у публікаціях інтернет-видань щодо наявних порушень у діяльності загальноосвітньої школи-інтернату першого-третього ступенів Центру профільної і загальної освіти та комплексної реабілітації Миколаївської обласної ради, прокуратурою області надано доручення прокурору міста Миколаєва, на виконання якого слідчим відділом Ленінського райвідділу Миколаївського міського управління внутрішніх справ внесено відповідні відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань 16 січня поточного року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України. 27 січня поточного року хід досудового розслідування у вказаному кримінальному провадженні заслухано на нараді у керівництва прокуратури області і прийнято рішення про зміну підслідності у зв'язку з неефективним проведенням досудового розслідування. Найближчим часом буде вирішено питання про передачу матеріалів кримінального провадження до слідчого управління УМВС України в Миколаївській області.
Досудове розслідування триває, його хід перебуває на контролі прокуратури області. Окрім того, прокуратурою міста Миколаєва до Державної фінансової інспекції в області, Державної податкової інспекції у Ленінському районі міста Миколаєва та Головного управління Міндоходів в області направлено відповідну інформацію з метою перевірки зазначених фактів.
Випадки дискримінації громадян за національною ознакою мали місце в одному з барів, розташованого в самому центрі Миколаєва. За втручання прокуратури Центральним райвідділом міліції відкрито кримінальне провадження. Деталі у наступному сюжеті.
Як стало відомо із засобів масової інформації, у січні цього року з боку працівників бару, розташованого у центрі міста Миколаєва, могло мати місце порушення рівноправності громадян України, представників азербайджанської діаспори міста, а саме обмежене їх право на повагу до гідності через національну належність.
За вказаним фактом слідчим відділом Центрального райвідділу ММВС України в Миколаївській області було внесено дані до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України, а саме щодо порушення рівноправності громадян за ознаками національної, расової належності та релігійних переконань. На даний час у кримінальному провадженні проведено ряд першочергових слідчих розшукових дій. Досудове розслідування у провадженні триває.
Процесуальне керівництво здійснюється прокуратурою Центрального району міста Миколаєва.
За втручання прокуратури у державну власність повернуто об'єкти водної станції «Спартак» вартістю близько 4 мільйони гривень, розташованої на сухому фонтані у місті Миколаєві.
За позовом прокурора Заводського району міста Миколаєва суд визнав недійсним та скасував незаконне рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради про передачу у приватну власність об'єктів нерухомого майна водної станції «Спартак» площею понад 2000 квадратних метрів вартістю близько 4 мільйонів гривень. Розташована вказана станція на Сухому фонтані у місті Миколаєві. Так, у 2001 році рішенням виконавчого комітету міської ради зазначені об'єкти безпідставно були передані у власність Миколаївської обласної ради спортивного товариства «Профспілок Україна».
З метою захисту інтересів держави прокурор звернувся до суду з позовом про визнання незаконним та скасування вказаного рішення виконавчого комітету органу місцевого самоврядування. За результатами розгляду справи судом позов прокурора задоволено.
Одеський апеляційний господарський суд залишив вказане рішення без змін.
Прокуратура міста Миколаєва постійно здійснює контроль за незаконним розміщенням тимчасових споруд на території обласного центру. Про результати цієї роботи розповів прокурор Миколаєва Юрій Палій.
В минулому році тільки цю роботу ми проводили постійно, як і в позаминулому році. То за 2014 рік було внесено 12 подань органам прокуратури міста на місцеві районні адміністрації у зв'язку з їхньою бездіяльністю та самоусуненням. То були притягнуті до відповідальності дисциплінарної посадові особи адміністрації. Внаслідок розгляду цих подань були демонтовані там близько 200 тимчасових споруд. Ну, вважаю, що ця цифра, вона також не дуже велика, якщо порівнювати з тим, яка кількість незаконних тимчасових споруд в місті є і з'являється постійно. Да. Ми говоримо про те, що навіть там, де місцева влада демонтує ті споруди, на наступний день з'являються нові, їх демонтують, знову з'являються нові. От, ну, така ситуація, її треба вирішувати. От. Питання вирішення цієї проблеми, воно лежить виключно в площині органів місцевого самоврядування, аж ніяк не правоохоронних органів. Функції по демонтажу тимчасових споруд або по контролю за їх розміщенням, ну, все ж таки це питання органів місцевого самоврядування. Органи прокуратури на сьогоднішній день роблять все можливе, що відповідно до наших повноважень. В 2014 році ми заявили позови, були відповідно до міської ради по прийнятим положенням щодо розміщення тимчасових споруд, як пересувних, так і стаціонарних. На сьогоднішній день ми ще продовжуємо знаходитись в цьому питанні в суді, вже в вищому адміністративному. От, то в цьому питанні я бачу все ж таки розв'язання проблеми більше у прийнятті нових положень міською радою, які б відповідали всім вимогам законодавства, і все ж таки більш конкретно регулювали розміщення таких споруд. Ми обмежені у направленні позову по порушенням щодо конкретних тимчасових споруд. Суди все ж таки вважають, що якщо є чинні на теперішній час ці положення щодо розміщення тимчасових споруд пересувних та стаціонарних, то ми не можемо йти до суду по конкретним спорудам, тому що вони розміщені відповідно до цих положень. Ну і це логічно і законно.
Тому і практика, коли ми заявляємо, да, там резонансні якісь є питання, наприклад, там тимчасова споруда на розі проспекту Леніна та Московської, ми пішли до суду і зараз вже в апеляційній інстанції відвоюємо свої позиції.
А саме про що йдеться?
Це було і були і звернення там народного контролю, от, мешканців щодо розміщення зупиночного комплексу.
Мгм.
Це Московська, ріг проспекту Леніна. Ми пішли до суду з позовом щодо незаконності розміщення зазначеного об'єкту, і суд першої інстанції став не на нашу сторону. Зараз ми в апеляційній інстанції.
А хто дає дозвіл на розміщення в таких місцях?
Ну, розміщення у нас здійснює виключно органи місцевого самоврядування. От. На сьогоднішній день, ви знаєте, це виконком по пересувним спорудам і міська рада по спорудам стаціонарним, якими являються в тому числі і такі зупиночні комплекси.
А якщо це не відповідає чинному законодавству, яким чином вони можуть давати дозвіл?
Розумієте, в цьому питанні, я ж вам говорю, є положення, прописане відповідно до положення Кабінету міністрів. Зазначеним положенням не передбачено, наприклад, врахування <clears throat> ДСТУ щодо розміщення різних об'єктів вздовж вулиць та доріг, які, наприклад, обмежують <clears throat> розміщення тимчасової споруди ближче 5 метрів до проїжджої частини дороги. Цього не передбачено, цієї норми, але вона є, і ми говоримо про те, що це є порушення ДСТУ. Але суди говорять, що цього недостатньо, це є малозначним порушенням. Якщо більше скажу, якщо враховувати це ДСТУ щодо розміщення, щодо цих 5 метрів, то взагалі можна було б тоді не розмістити жодної такої тимчасової споруди, тому що всі вони розміщуються, ну, давайте так скажемо, ну, більша частина їх, вони розміщуються ближче 5 метрів до дороги. Ми маємо комплекси тимчасових споруд, так називаємих ринків, які взагалі знаходяться на межі, да, на бордюрах, на межі з проїжджою частиною. І це питання, воно не врегульовано, і внаслідок цієї неврегульованості ми маємо ті положення, які ми і оспорюємо в судах.
Скажіть, будь ласка, чи кримінальні справи є стосовно порушень у цій сфері?
Так, є органи прокуратури, органи міліції міста реагують на питання щодо Непритягнення до відповідальності за незаконне розміщення тимчасових споруд, а також за сприяння у незаконному їх розміщенні. От, є внесені відомості до єдиного реєстру про скоєння неправомірних дій посадовими особами місцевих адміністрацій, в тому числі і депутатами міської ради. На сьогоднішній день вони проваджені, розслідуються слідчими і будуть доведені до свого логічного завершення, то будуть направлені до суду з обвинувальним актом.
Скільки таких кримінальних справ?
Ну, на сьогоднішній день я можу говорити про дві. От, це у нас по частині 3 статті 368 отримання неправомірної вигоди і 369 другий. От, також яка стосується питань розміщення тимчасових споруд в місті Миколаїв.
Круглий стіл з правових питань влаштували працівники прокуратури області для вихованців підшефної Мішково-Погорілівської загальноосвітньої школи-інтернату. Учнів цікавили питання відповідальності неповнолітніх за скоєні правопорушення, організації та роботи прокуратури, вимоги щодо можливості працевлаштування в органах прокуратури.
Захід присвятили всеукраїнському місячнику права. Зустріч, як і планувалося, відбулася у формі дискусії, де кожен учасник міг особисто поставити питання прокурорам. Учнів цікавили питання відповідальності неповнолітніх за скоєння правопорушень, останніх змін у законодавстві, рівень дитячої злочинності в області, а також цікавилися трудовими буднями працівників прокуратури і майбутнім працевлаштуванням до органів прокуратури. Як виявилося, деякі вихованці закладу мріють про юридичну освіту.
Нужно просто любить эту работу, чтобы было интересно, чтобы нравилось и хотелось идти на работу.
Зустріч закінчилася порадами та настановами прокурорів молодому поколінню щодо формування громадянського суспільства, небайдужого ставлення до проблем сьогодення та побудови свого майбутнього на засадах законності і толерантності.
На сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами. Всього найкращого.